Всім самий величезний привіт, наша улюблена промгрупа. Величезний привіт самим найкращим глядачам мого каналу. Вмощуйтесь позручніше. Так, промгрупа. Дивіться, термосіл із жаростійкого скла на два і чотири літри. Ось така глибока миска і ще йде кришка. До речі, можна кришку теж використовувати як і в мікрохвильовій печі, в духовці, в шафі а, духовій. Так, ціна такої каструлі зараз зі знижкою двісті п'ятдесят дев'ять гривень, була триста п'ятдесят дев'ять гривень. Добре. Ось ця вафельниця, яку ми з вами розглядали в журналі Home for You на сімсот п'ятдесят ватт. А минулий раз була, був мульти, мультипекар, да, з, з такими тими, е, як вони називаються, ну, що виймались ось ці плитки виймались, да? От, да, вафельниця електрична. Хороша штука, дуже хороша. Так, ціна її чотириста п'ятдесят дев'ять, зі знижкою була шістсот. Так, привезли ось такі, а, як вони називаються правильно, тендерайзер. Відбив, відбивні молотки, можна сказати по-нашому, да? Ось такі, ось такі молотки відбивні. Відбивати м'ясо. А давайте відкриємо, подивимось. Прилад для розм'якшення м'яса. Так, якщо їм неправильно користуватися, ось так ставимо, да? І ось так таким чином, зрозуміло, пом'якшуємо м'ясо. Ну, хороша, цікава така штучка. А потім вже додаємо спеції до м'яса. Добре, зрозуміло. Так, усього шістдесят чотири дев'яносто він коштує. Так, великі кастрюлі з кришкою на сім літрів чотириста сорок дев'ять гривень. Так, з'явились знов салатники. Ну, їх часто можна купити а, в АТБ. До речі, кольори в асортименті. На п'ять і двісті мілілітрів сімдесят дев'ять дев'яносто. Тарілки Люмінарк. Так, тарілка Люмінарк. Обідня п'ятдесят чотири дев'яносто. Так, і є ще тарілка глибока, теж п'ятдесят чотири дев'яносто, теж Люмінарк.
Підтримай незламних з Агрола. п'ятдесят копійок з Національний реабілітаційний центр «Незламні». На відновлення наших
Ось така миска емальована.
Моє маленьке
На три літри сто тридцять дев'ять гривень.
Робимо наш сік так якісно, як для дітей. Наш сік найкращий.
Дуже хороші ці запальнички, їх також можна використовувати не тільки для підпалу газу, їх даже навіть використовувати можна дуже добре для підпалу свічок. Підпалювати гніт, знаєте, сіркою дуже незручно. Ну, навіть, бачите, намальовано, що можна підпалювати свічки, вогнище, газ, барбекю. Ну, я її спеціально купував отаку, точно таку Ліон для підпалювання свічок. Тому що сіркою не дуже виходить гарно підпалити. А оцією дуже зручно, тому що довгий носик. І ще йде газовий балон. дев'яносто дев'ять дев'яносто зараз ціна. Є замок, де блокується вогнище саме, тобто його можна відключити і включити, і регулюється. А де регулюється, вже немає. А в мене, бачите, отут ще є а такий язичок, який регулюється вогнище сильніше і менше. Бачите, а вже на цій нема, а на тих ще на старому зразку був. Бачите, а на цій вже нема. Ось так. Так. Тут у нас ось ці е, мірні, ємність мірна пластикова. Дивіться, дуже зручна, йде з ручкою. Дуже хороша. Тут є мірна шкала і ще йде кришка. Дуже добре. На два з половиною літри сімдесят дев'ять дев'яносто.
Миколаївської броварні повертається.
Легенда півдня народжується там, де сонце моря торкається.
Ви на зв'язку?
Так, рушники махрові. сто відсотків бавовна, сорок на сімдесят розмір, шістдесят дев'ять дев'яносто. Кольори в асортименті. Так, ось такі з'явилися органайзери з ручкою, пластикові кошики точніше, на чотири з половиною літри. Так, веселі ось такі таці з'явились з різними малюнками, візерунками.
Ми жінки знаємо, як смачно смачної вечері. Ми навчимо головне, щоб під рукою були
Щоб влізло більше і ще більше смачної ковбаси та пюрешки від торгової марки «М'ясна лавка».
Так, ціна таких металевих таць сімдесят дев'ять дев'яносто.
Пюрешки від «М'ясної лавки». Разом смачніше.
Так, чохол для окулярів, кольори в асортименті. Різні, різні.
Друзі, чудова новина! Зустрічайте кетчуп Кідс, чудово смакувати.
Так, що це у нас таке? Це у нас форма для льоду. Теж хороша оця штучка. Те, що я постійно кажу, що сюди заливаєте. До речі, навіть є місце, бачите, відкриваєте ось тут. Не хочу, бо відкривати, тому що етикетка шкодиться. Заливаєте сюди воду. Можна навіть відкрити ось так. Ось так відкривається вона. Заливаєте сюди воду, і коли вам потрібен буде лід, просто перевертаєте, натискаєте, і лід вискок, вискакує а, з цієї, ну, так як намальовано. Бачите, пальцем натискаєте, і лід вискакує. Так, ціна такої форми для льоду з кришкою сорок дев'ять дев'яносто. Ну, хороша ціна. Так, а ось ці кришки. А, так, набір кришок поліетиленових для банок. Дівчата писали в коментарі для консервування. Ага. Ну, це писав, це не звичайні кришки, знаєте, які просто закрити там трилітрову якусь чи дволітрову банку. Це кришки, да, для консервування. Тепер я знаю, тому що, виявляється, ще не все я знаю в цьому світі. Бачите, у мене дуже хороші а, господинки на каналі. Дуже вам дякую за ваші коментарі, дуже дякую господинькам і дуже вам дякую за ваші вподобайки. Набір таких кришок для консервування сорок три дев'яносто. Ємності для сипучих упаковка йде з трьох штук на літр, півтора і два. Велика, середня та маленька. Ціна її зараз дев'яносто дев'ять дев'яносто, була сто двадцять дев'ять. Так, тут у нас щипці кухонні. Так, ціна тих щипчиків вісімдесят дев'ять дев'яносто. Електронні ваги. Ручні вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ось такі. Їх ще називають, якщо я не помиляюсь, а, як я ж їх, кантор, чи як їх <laughs> називають а, в народі. Ну добре, хай будуть ваги.
Так, знову шльопанці чоловічі, тільки вже інша модель. Дивіться, можна носити їх ось так. Оцей хлястик можна заправити вверх, а можна носити ось так. Це якщо ви десь поспішаєте за бульбою в АТБ, ось так вдягнули задник на п'ятку і бігом-бігом шльопають шльопки <laughs> мої п'ятки. Так, а чоловічі шльопки Сабо сто дев'яносто дев'ять, були двісті сімдесят дев'ять. Так, ну, звичайно, кульки для ванни, для дітей з різними ароматами. Кулька для ванни з сюрпризом вона йде сорок чотири дев'яносто. Так, ось це, дивіться, це не лаки для нігтів. Ми з вами розглядали в журналі, це догляд за нігтями. Да? Не знаю там, що йде, воно з якимись там мінералами, догляд за нігтями. Ось тут написано. З кальцієм, з колагеном. Коротше, всяка-всяка штучка. Добре, ціна таких доглядових сорок два дев'яносто. Зажими для волосся. Ось такі. Зажими для волосся. Круглий. Так, до речі, теж кольори в асортименті, поки не розібрали. Так, тут хтось запхав кантор. Кантор. <laughs> Так, такий е, серія краси. Будете красиві, як купите такий набір. Так, тут ще інструкція є, як користуватися таким набором. Тут взагалі дійсно така серія. Це в кого довге волосся. Набір для моделювання зачісок та фарбування волосся. Панамки, панамки. Хто забув купити панамки? До речі, дивіться, яке оздоблення на панамах. Прям такі красиві, красиві бірюзові каміння. Так, ще ось така є. Тут вже ракушки, перлинки якісь.
Жіночий халат. Здається, він відкритий. Давайте його і відкриємо. Я покажу, як він виглядає. І подивимось, які кольори. Так, ось так халат виглядає, без рукавів. Іде на застібку і має одну кишеньку.
Новинки в мережі АТБ від компанії Оліс. Кетчуп до шашлику з легким димним ароматом. Створений для м'яса та овочів, новою для багатьох страв,
Так, ось такий ще темний.
до заправки для борщу. Кетчупи Оліс підійдуть до будь-якої страви.
Так, мабуть, тільки чотири, да? Ні, ще якісь є, бачу. Ой, дуже багато різного забарвлення. Ну і ці халати, я бачу, розбирають дуже швидко. На них і ціна хороша. двісті шістдесят дев'ять гривень була, були, і зараз вони в акції сто дев'яносто дев'ять. Тут футболки чоловічі йдуть. сто відсотків бавовна. Розмір від сорок восьмого по п'ятдесят шостий. Сірі кольори, без малюнків, без нічого. Потім іде ось така темна-темна оливка. І ще, мабуть, чорна. Ні, нема. Два кольори. Так, подушка. Подушка. А футболка сто п'ятдесят дев'ять, була сто дев'яносто дев'ять. Так, подушка. Дарує затишок, подушка. А, з тим, бачите, вона така от прошита. Прошита посередині. Розмір п'ятдесят на сімдесят. Так, тільки для моделі. Тільки для моделі подушка? Ага, це не для всіх, зрозуміло. Хто у нас там на... Хто там з моделі є? Дивіться. <laughs> Це подушка для моделі. Так, унікальна дихаюча технологія, спеціальна анатомічна форма. А, а, класична форма. Так, добре, що ще тут? Так, наповнювач силіконове, силіконізоване поліф-, поліефірне волокно, чохол мікрофібра, сто відсотків поліестер. Добре. Силіконовим, здоровий, комфортний. Зрозуміло, добре. Так, ціна такої подушки.
Зверніть увагу, банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії за зняття готівки.
Хочу сказати, що дуже хороша оця лампа настільна акумуляторна. Розкладається ота, як ви бачите, на картинці, відкривати вже не будемо. двадцять чотири лед маленьких лампочок, але вони світять, світять надзвичайно яскраво. Ще раз повторюсь, у мене така самісінька була, і вона мене виручала. Регулювання куту нахилу, гвинти кріплення і перемикач. Заряджається від ю ес бі. Кабель зарядки у комплекті йде.
Якщо ви справжня господиня або вибагливий гурман, шукайте на полицях нашого супермаркету крупи від торгової марки «Атуаль».
Дуже хороша. Надзвичайно дуже довго світить, коли зарядили повністю, дуже довго вистачає її.
Якісно оброблені та у суперзручній упаковці традиційні крупи, безліч сортів рису, басматі, камоліно, жасмін, з якими ваші страви зазвичай крупи торгової марки «Атуаль».
Ви знаєте, мабуть, розібрали оці міні-кондиціонери, зволожувачі,
Смачно, зручно та корисно. В чому секрет справжнього борщу? Звісно ж, в натуральному смаку свіжих томатів, вирощених під лагідним українським сонцем.
і привезли їх знову, тому що минулий раз вони були і знову їх привезли, і знову надрукували у журналі.
Саме з таких томатів, вирощених в Одеському регіоні, виробляється томатне пюре «Маленький кухар».
Мабуть, їх розібрали, як я їх кажу, що можна їх використовувати на столі, там, де ви працюєте, наприклад, за комп'ютером чи ноутбуком, в ванній кімнаті, в спальні біля приліжкової тумбочки.
Приємне на смак та аромат, без додавання крохмалю, консервантів, барвників та солі. В зручній картонній упаковці. Воно додасть яскравого насиченого томатного смаку будь-яким стравам. Томатне пюре «Маленький кухар». Найсвіжіший смак твоїх страв.
Ну, на цьому місці, де ви працюєте.
Якість продукту гарантує Одеський завод дитячого харчування.
Всю кімнату він, звичайно, що не охолодить, але оце, оцю територію, де ви сидите, працюєте, мабуть, він охолоджує. Також, хто його купував, залишайте коментар на рахунок цього міні-кондиціонера. Заливається водою, три швидкості роботи, лед підсвічування. Я думаю, що хороша штучка на спеку. Так, ціна такого кондиціонера триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже хороша річ, ось така липка двостороння стрічка багаторазового вико-, багаторазового використання. Дуже міцна, дуже міцна. Ідеальна для тимчасової фіксації прикрас, гірлянд, малюнків, дрібничок. п'ять метрів. п'ять метрів. Ціна такої стрічки сімдесят дев'ять дев'яносто. Набір інструментів в пластиковому боксі. Теж по такій нормальній ціні чотириста сорок дев'ять гривень цей набір.
Можна побачити. Вони перетворилися на сік, на
Дуже зручна лійка, тому що має ось такий довгий носик. Так, ціна цієї лієчки на два з половиною літри сімдесят п'ять гривень.
Смачний, збалансований та корисний продукт для прихильників.
Також добриво з ковпачком, до речі, бачите, йде. З мірним ковпачком добриво для підживлення рослин тридцять вісім дев'яносто.
Гей, друже! Аго! Так, я до тебе звертаю. Краще Флінт щось новеньке з грінками Флінт Крафт. Хвилясті гріночки Чіпс або суперхрумкі брусочки Барс. Обираєш тільки ти. Незвичні смаки гострі джерки та молодий часник вже.
Його з твердого сиру і вершкового масла. Все, я не знаю, як роблять інші. Кому
Розприскувач садовий на два літри. Дуже хороша ціна на нього, сто дев'ятнадцять гривень, тридцять відсотків знижка. Так, і ось такий, дивіться, органайзер в автомобіль для багажника в авто з термоізольованою кишенею розкладний. двісті сорок дев'ять гривень. Ну і, звичайно, дуже багато нових іграшок в АТБ, як я вже не раз повторювався. І ще раз скажу, що надзвичайно хороші ціни в АТБ на іграшки. Іграшка антистресова.
Купуй улюблені дитячі смаки у зручній порції. Смачний та корисний запас.
Можете побачити на червоних цінниках із зображенням картки. Платіжна картка АТБ. Ваші гроші збереже.
Надзвичайно хороша ціна для дітей ігри в піску, робити пасочки. А я думаю, такою іграшкою буде задоволений кожен, кожен хлопчисько. Дивіться, катер, який буде плавати на воді. Навіть можна запускати в ванні, тому що є навіть пульт управління. Все, я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. Я біжу вже знімати наступне відео. Дякую вам за ваші вподобайки.